Едем. Відчуй життя без алергії.
До обстрілу Одеського порту ми ще повернемося, але зараз наш репортаж з однієї із найгарячіших точок фронту – Бахмут. Там наші мають успіх і навіть шанс оточити рашистів. Але якою ціною дається кожен метр цього просування, я і ви можемо побачити очима воєнної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко. Вона разом із бійцями потрапила під обстріл і разом з ними дістала невидиме поранення, як називають контузію.
Українські винищувачі пронизують небо. Поряд відстрілюються гвинтокрили. Наша авіація і важка техніка прикриває штурм піхоти навколо Бахмута. По трасі, що на півночі Бахмута, реанімобілі несуться на максимальній швидкості. Просто так посеред траси медики максимально надають допомогу, бо час під час таких поранень найголовніший, його не можна гаяти. Пацієнт важкий, боєць отримав важкі поранення осколкові, тож треба максимально швидко зупинити кров. Бійцю зрізають одяг, тампонують дірки від осколків. Попри дозу знеболювального, біль від ран не відпускає. Поряд сидить Михайло, його контузило близьким вибухом, але він постійно говорить про свого побратима, який лишився на полі бою назавжди.
Йому в спину черга автоматна пройшла. Ми не могли його зразу забрати, бо ворог був пару метрів від нас.
А це південний фланг Бахмута. Тут українські армійці зайняли панівні висоти. Контроль над ними має змусити ворога відступити з міста. За кілька днів воїнам вдалося просунутись більше кілометра, але цей шлях политий кров'ю героїв.
Від 1 до 10 скільки були?
У одного піхотинця осколки перемолотили кістки на ногах, іншому прошили тіло. Їх вивозять із поля бою на пікапі разом із тілом загиблого побратима. Але інакше не можна, бо рідні мають поховати свого достойно.
Вже треті сутки на ногах. Вроді в шию попав.
Це ціна наступу по мінних полях. Росіяни буквально обклалися сотнями мін навколо кожної позиції.
Є позиції на бистру руку, брехати не буду. А є справді і бліндажі добрі, і укріплення у них. На даний час захищаємо посадки від ворога, укріпляємося. Ну, йдемо до перемоги, як можемо, пошагово.
Наші війська вимушені проходити ці кілометри пішки та стрибати в окопи росіян, нищити їх у їхніх же норах або брати у полон, як оцих шістьох. За останній місяць лише на цій ділянці полонених взяли більше півсотні, каже полковник Євген Межевікін, який керує південним напрямком Бахмутського фронту.
Букет полонених з різних військових частин, Яких просто кидають так, от, щоб вони втримували наші підрозділи.
Щодня із керівниками бригад своєї тактичної групи Адам продумує все нові пастки для росіян. Хоча й визнає, артилерії у ворога більше. Але регулярні війська, які замінили вагнерівців на цій ділянці фронту, вже не такі завзяті.
Щоденно йде знищення систем залпового вогню, тобто БМ-21, у них горять, детонують дуже красочно. Эти піони, все це виявляють наші засоби, і кожен день знищується, ну, порядка, ну так, в середньому, якщо взяти, до 10 одиниць. Ворога потрібно знищувати, його можна знищувати, і його становиться менше і менше, і він пливе.
Нам назустріч їде новітня натівська зброя.
Сідаємо всі на свої місця і входимо в зв'язок, як прийняли мене.
Це шведська бойова машина піхоти. Як каже її екіпаж, «Мерседес» серед БМП.
Коробка автомат. Біжить 75 кмч.
Вона більш безпечна для екіпажу, тут більше бронювання.
Таких збройні сили отримали понад півсотні. І лише місяць, як вона на Донеччині.
Ну тут ще в нас люки плюс відкриваються. Ну, щоб не жарко було. Опа.
Та вже проявила себе в бою з росіянами.
Гармата 40 мм автоматична є прицільна.
Окупанти, відчуваючи свою безвихідь через успішний наступ ЗСУ навколо Бахмуту, перекинули на Лиманський та Куп'янський напрямок цілу армаду.
Зайшла техніка, їхня техніка, танки, БМП. Ну, доволі таки, з їхньої сторони сильний наступ був. Ми спалили половину.
От тільки до артилерії ворога поки не дотягнулися, кажуть бійці. Воїни дуже зляться, коли чують заяви деяких експертів про нібито снарядний голод росіян. Бо щодня вони сиплять сотні снарядів на наші позиції. І ми відчули це на собі.
Ух! Оце гримнуло.
Це дуже близько лягло.
Та наступний снаряд падає ще ближче. Наше укриття ніби підстрибує над землею.
Лево, то як?
Куди? В бліндаж зайшов?
Запах пороху забиває ніздрі, а через куряву від прильоту не одразу розумієш, чи всі цілі. Воїни навіть в укритті вдягають броню, бо враження, що наш бліндаж от-от завалиться.
Чи танчик, чи що, не чути ні свисту, нічого не чути.
О, тепер давайте бігом, слухай. Бігом за хамера, бігом підлітай.
У нас є всього хвилина, аби скочити в нашу машину, поки ворог перезарядиться.
Давай, бігом, время є. Давай, бігом.
На дворі від прильотів ніби пісок змішався із повітрям і майже не видно, куди бігти.
Давай, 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 давай. Газ в поле пішов.
Бронеавто шалено кидає по снарядних вирвах, але ми несемось із зони ураження. Нашого водія явно контузило вибуховою хвилею. Але він не кидає керма. За кілька хвилин і я розумію, що зі мною щось не те. Слухайте, така дивіться, мене ж тільки, ну, скільки ми вже проїхали, мені тільки зараз погано стало.
Воно не одразу.
Військові завозять мене до стабілізаційного пункту. Він теж під вогнем росіян.
Блін, я чую прильоти, да?
Угу. Це геть, геть поряд.
Кілька медичних маніпуляцій і підозри справдились.
Це легка контузія. Це можна вважати легкою контузією. Якщо це внаслідок бойової травми біля вас щось прилетіло і ви ледь не втратили свідомість і відчуваєте себе погано.
Мені дають пігулки, знеболювальні і ставлять крапельницю. Контузію ще називають невидимими пораненнями. І її має кожен другий боєць на фронті. Але за кілька днів лікування повертається на позиції, бо треба здобувати перемогу. Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.